Наша програма триває. Сьогодні ми говоримо про заборону продажу електронних сигарет з ароматизаторами. І у мене в гостях завідувачка сектору контролю за рекламою та дотриманням антитютюнового законодавства Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Наталія Чаплієва. Пані Наталія, добрий день.
Доброго дня.
Отже, що і коли змінилося у сфері продажу електронних сигарет у нашій країні?
З 11 липня 2024 року в Україні заборонено продаж електронних сигарет.
Взагалі, де вони були, тепер вони не можуть реалізовуватися тепер.
Не мають права продавати електронні сигарети, рідини до них, тютюн з смаковими добавками, з капсулами цигарки, які йдуть. Не можна цього вже продавати на даний момент.
Угу. Закон цей набув чинності торік, ще 11 липня 2023 році, і всі заборони набули вже повної сили тільки зараз. Що мали реалізатори товару зробити за цей рік? На що давався їм, власне, цей рік?
Так, було введено минулого року, а так як рік пройшов, то за цей рік уже продавці мали реалізувати товар до 11 липня. Ну, він має зникнути з вітрин магазину, якщо він не проданий.
Все, що було до цього, все, що було до
Так, рік дали для того, щоб він був розпроданий.
просто розпродали і більше не мають права його продавати. Чи залишились якісь винятки?
На період дії військового стану в Україні можна продавати тютюнові вироби з кодами 2402 20 90 20 – це сигарети з фільтром, та 2403 99 90 10 – це інший тютюн для електронного нагрівання, там нікотинові подушечки з медичними попередженнями споживачів, відмінними від тих, що діють зараз, згідно діючого законодавства.
Угу, так, і що взагалі змінилося ще з 11 липня цього року?
З 11 липня всі упаковки тютюнових виробів
Не тільки електронних мається на увазі, так? Тютюнових сам? Угу.
повинні мати оновлені медичні попередження. У законі йдеться про те, що це попередження має займати 65% площі пачки, яка має, ну, з більшої сторони, з тильної сторони, і має бути зображення хвороб на пачці та заклик про те, що куріння заборонено.
Так.
Також на пачці буде зображений QR-код, який веде до безплатного сервісу Центру громадського здоров'я «Я кидаю курити», для того, щоб люди менше курили.
Щоб вони бачили, переходили, бачили наслідки.
Ну, да.
Угу. Тобто цю площу збільшили, так? На якій мало бути.
Так, збільшили, да.
Раніше було менше, здається, половина, так, була 50%, 65%, ну, а перелік хвороб це той самий залишився, який.
50, так, а зараз 65, да. Перелік хвороб там оновлений теж, і нові норми маркування тютюнових виробів набули, оці, про які ми зараз говоримо, нові норми маркування набули чинності з 11 січня 2024 року. І загалом розроблено три групи наборів медичних попереджень, кожна з яких містить 14 графічних зображень. І набори ці будуть оновлюватися щорічно.
Тобто всі продавці сигарет, всі виробники сигарет мають зазначати це на своїх пачках і вже збільшити.
Зазначати, так, з оновленими даними вже має бути продаж тютюнових виробів.
Це саме з 11 липня вже,
Так.
ну, 65%.
Так.
Чи можуть Угу.
Чинності набули з 11 січня, але ж вже ж вступило в дію все це, і з 11 липня має бути отак от.
Якщо якийсь споживач купить сигарети, просто поміряє відсоток, скаже, ні, тут 50%. Може він...
Ну, це вже не мають права таких сигарет продавати. Так.
Ну, але він може кудись зі скаргою звернутися споживач, ось є порушення, я читав закон,
Так, до Держпродспоживслужби написати заяву, що
що не 50% залишилося, а не 65%, як за новим.
це є порушення закону.
Угу. Що ще регламентує цей закон?
Окрім того, закон регламентує заборону низки добавок до тютюнових виробів та електронних сигарет, і вимоги мають бути до складу електронних сигарет також, чи з нікотином вони, чи без нікотину, певні вимоги
Це все в рамках цього антитютюнового законодавства відбувається.
законодавства про продаж та про продаж електронних сигарет, добавок до них.
Щодо контролю за дотриманням якраз законодавства антитютюнового поговоримо далі. Чи проводить Держпродспоживслужба зараз перевірки кафе, ресторанів, барів, готелів щодо цього питання?
З квітня 2023 року Держпродспоживслужба відновила перевірки, і споживач має право звернутися до нас із скаргою.
Це ці перевірки планові чи позапланові?
Вони позапланові, зараз на плановій мораторій, так, а по позапланових перевірках кафе, бари, ресторани, інші заклади, коли споживач приходить, скаржиться, пише заяву, то ми виходимо на перевірку.
Позапланові. Угу. Тобто може статися така ситуація, наприклад, зайшов споживач у ресторан і бачить, що там кальян курять.
Угу.
Куріння кальянів заборонено.
Заборонено.
І незважаючи на те, де відбувається в закладі,
Заборонено куріння скрізь.
скрізь взагалі. Тобто літні майданчики відкриті, де кальян є, наприклад.
Будь-чого і скрізь. Ніде не можна. На зупинці, В громадських містах, в під'їздах будинку, в кафе, бари, ресторани ніде не можна курити.
Угу.
Нічого.
І так само електронні сигарети, оці вейпи, те, що вони ж називаються...
Електронні сигарети ні, не можна курити. Так, все. Їх прирівняли до тютюнових виробів уже, всі ці вироби, і зараз діє на все це заборона.
Угу.
Не можна курити в громадських містах.
Тобто, угу. Повернімося, якщо споживач прийшов до ресторану, бачить, що курять кальян.
Бачить, що курять, так.
Чи може він спочатку просто звернутися до, адміністратора закладу, наприклад, і сказати, що ви порушуєте антитютюнове законодавство?
Він може звернутися. Так, він може звернутися, але
Нам скажуть, ну, нам байдуже. Там.
навряд чи там хтось послухається, <laughs> так сказати. Тому споживач може прийти до головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області. Ми знаходимося на вулиці Грушевського Михайла, 180, і написати у нас скаргу особисто. Або надіслати нам по електронній пошті, або по електронній пошті, але ж потрібно в сканованому вигляді для того, щоб там були дані всі, підпис, адреса. Як саме правильно її написати, то споживач може зайти на сайт Держпродспоживслужби у відділ звернення громадян, і там зразок скарги.
Угу.
Також можна звернутися на урядову гарячу лінію за номером 1545, написати скаргу. Через форму, мабуть, ще є форма для надсилань звернень громадян на сайті на нашому.
Ну, тобто, методів багато є звернутися. Чи має якимось чином доводити споживач, що такий факт був? Ну, він там його бачив на власні очі. Чи має він це сфотографувати як фотодоказ, наприклад, відіслати? Чи просто з його слів буде прийнято до уваги і призначено перевірку?
Ну, такого в нас ще не було, але якщо там дійсно курять, то ми виходимо на перевірку. Я думаю, що якщо там є кальяни, то так швидко їх не приберуть. Там чи кальяни, чи попільнички стоять, чи якісь окурки, або якась зона, яка відведена, як це раніше дозволено було, зараз не дозволено, то я думаю, що там окурки будуть.
Так, було.
То факт, ну, ми самі побачимо і зафіксуємо цей факт. А ще повинна бути розміщена наочна інформація з графічним знаком про те, що куріння заборонено.
Тобто тепер зон для куріння взагалі не існує, тільки в аеропортах, здається, так?
Немає, так. Так, тільки в аеропортах спеціально відведені зони для цього є.
Тобто, якщо ми говоримо про територію нашої області, то курити не можна ніде. Ну, оскільки аеропортів оскільки нема, у нас виходить, що не можна.
Не можна, тільки в себе вдома.
А що далі відбувається? От ви прийняли цю скаргу, далі призначається позапланова перевірка.
Призначається позапланова перевірка. Ми цю скаргу надсилаємо до Держпродспоживслужби.
До нашого центрального апарату, нам дають погодження. Потім ми робимо документи наказ направлення, згідно яких ми маємо право вийти на перевірку. Виходимо на перевірку, фіксуємо факт порушення і потім запрошуємо суб'єкта господарювання на розгляд справи.
Ну, але ж ви можете і не зафіксувати факт порушення.
Ну, якщо не зафіксували,
Ну, можливо, хтось проти конкурентів так діє і написав заяву, яка не відповідає дійсності.
якщо факт не зафіксовано, то порушення не буде. І в акті ми зазначаємо, що порушення відсутнє.
Так. Угу. Якщо все-таки зафіксовано, що далі, який процес?
Якщо все-таки зафіксовано, то складаємо акт перевірки. Після збору всіх документів розглядаємо, запрошуємо суб'єкта господарювання на розгляд справи. Після цього, після розгляду матеріалів справи, які зафіксували, засвідчують факт порушення, керівник чи заступники керівника, чи уповноважена особа, згідно норм чинного законодавства, накладають фінансову санкцію, і ми надсилаємо суб'єкту, який сплачує потім цю санкцію. Така от відповідальність передбачена.
Тобто штраф, так?
Ну, фінансова санкція в законі, так.
Добре, фінансова санкція.
Якщо взагалі в продаж зафіксовано, то від 20 до 50 тисяч. Якщо по статтях 16, це спонсорство, там 16, 16.1 і 16.2 у нас іде, то штраф іде в розмірі від 30 тисяч за кожен факт до 50 тисяч в разі повторного порушення. Якщо наочна інформація, от у нас були такі вже скарги, декілька їх в цьому році. Якщо кажуть, що в нас курять, там ми виходимо на перевірку, то за факт, ну, куріння такого ми не зафіксовували, але за те, що відсутня наочна інформація, то штрафна санкція йде в розмірі 1 тисяча гривень.
Тобто нема таблички про заборону?
З графічним знаком про заборону, так.
Заборону куріння заборонено.
Так. Ну, ми вже заборонити не можемо, це не наша компетенція. А згідно свого закону, якого ми виходимо на перевірку, то, ну, такі от штрафні санкції передбачені, така відповідальність.
Тобто штраф сплатив суб'єкт господарювання і далі до наступного звернення, до наступної скарги.
І далі до наступного звернення. Якщо не сплатив, то ми відправляємо до ДВС для стягнення штрафу.
А в цьому рішенні є якийсь припис припинити порушення законодавства?
Так, ми надаємо приписи про усунення порушень.
Угу. А потім є у вас перевірка, щоб подивитися на додержання цього припису? Чи припинено?
Суб'єкт господарювання виконує припис і надсилає нам листом, що припис усунено з фотозвітом.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про заборону продажу електронних сигарет. І у мене в гостях була завідувачка сектору контролю за рекламою та дотриманням антитютюнового законодавства Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Наталія Чаплієва. Дякую вам.